Привіт! Я Бурдун Світлана, директорка Іллінівського опорного закладу загальної середньої освіти з поглибленим вивченням іноземних мов Іллінівської сільської ради Краматорського району Донецької області. Рада вітати вас на шкільному подвір'ї Іллінівського опорного, учнів, учителів, батьків. Ми розпочинаємо незвичайний навчальний рік 2022-2023 року. Бо сьогодні незвичайна класична лінійка, незвичайні класні кімнати, все буде відбуватися віртуально. Але ми з вами, команда, ми зможемо перемогти, ми зможемо створити таку віртуальну дистанційну школу, яка надасть вам сформувати компетенції, які допоможуть в вашому житті. Команда вчителів допоможе набути вам знань, які у нагоді будуть для вашого подальшого життя. Я дякую вам за довіру. Ви знову в нашій команді. Ми з вами спільно прагнемо однієї мети. Тож вперед, за знаннями, в новий навчальний рік.
Дорогі діти, шановні педагоги та батьки, вітаю вас з початком навчального року. Нехай для кожного він стане щасливим і неповторним, принесе здоров'я, мир, добробут і спокій на нашу землю. Вчіться, діти, та познавайте науки, щоб потім змінити світ на краще. Зі святом знань, з новим навчальним роком!
Шановні батьки, педагоги, любі наші діти, вітаю вас з Днем знань! Бажаю величезного бажання вчитися та здобувати нові знання, легкого навчального року вам, дружньої атмосфери, цікавих подій, чудових оцінок і постійного прагнення бути кращим, ніж учора. Успіхів, удачі, здоров'я, терплячості і чудових результатів у новому навчальному році.
Вітаємо з поверненням до школи. Бажаємо вам позитивного, насиченого, креативного навчального року. Ну а ми, педколектив, зробимо все те, щоб цей рік пройшов із задоволенням. Гарного навчального року!
Шановні учні, перед вами розкриває свої обійми величезний світ, повний нових знань, відкриттів і наук. Ви знову поринете як в незвідані раніше таємниці вже улюблених предметів, так і в захоплюючий вир нових дисциплін. Сподіваємось, що у цьому році подорожі за знаннями стануть для вас яскравими, цікавими і незабутніми. Впевнені, що наші дорогі першокласники знайдуть у шкільній родині не тільки увагу і теплоту, а й міцну і щиру дружбу. А майбутнім випускникам ми побажаємо провести цей навчальний рік насичено і з користю, з упевненістю дивлячись у майбутнє.
Дорогі хлопці і дівчата, вітаємо вас з 1 вересням і бажаємо веселих та захоплених уроків, гарних оцінок, нових друзів, добрих викладачів. Нехай шкільні роки будуть радісними, повними дивовижних відкриттів і щасливих моментів.
Школо, струнко!
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
У кожного з нас має бути свій перший у школі дзвінок. Про іграшки треба забути, коли йдеш на перший урок. А ти пам'ятаєш, з батьками, узявши у руки портфель, у школу прийшов, і для тебе настав важливіший твій день. Чудові роки в нашій школі, вони ніби пташки летять, і ніби ще часу доволі, а вже пора іспит складать. Чудові роки в нашій школі, дитинство і юність вони, як прикро, що швидко Шкільні ці щасливі дні.
Шановні учні, вчителі, батьки та гості, учнівське самоврядування вітає вас з початком нового навчального року. Непростим буде він для нас усіх, та ми маємо плекати надію в душах на світле майбутнє.
Ми молода генерація народу України, ми майбутнє нашої держави. І ми будемо старанно вчитися цього року, щоб бути гідними званням учнів Іллінівського опорного закладу загальної середньої освіти.
Особливо це важливо зараз, коли йде війна за незалежність і суверенітет, за цивілізаційний вибір і приналежність до європейської цивілізації, її засадничі цінності, права і свободи, що належать в основі західного світу.
Війна як ніколи згуртувала українську націю, мобілізувавши весь її потенціал на відсіч ворогу. І сьогодні на нашій лінійці ми згадаємо подумки та подякуємо кожному воїну, який віддав своє життя за наше майбутнє.
Війна торкнулась кожної української родини, стала частиною нашого життя, а перемога стала спільною метою всього українського народу. Неминуче воно вплинуло як на шкільну родину та на учнівське самоврядування.
Ми дуже раді бачити нові обличчя серед нас і сподіваємося на плідну співпрацю в усіх напрямках нашої роботи.
Вітаємо зі святом усіх первачків, випускників, освітян та батьків, кожного учня по той бік екрану. Зі святом!
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім. Там я мала зростала, світ в коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Українка я, гордість це моя, квіти і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Мамо і тато, не сумуйте і не плачте, а жартуйте. Ваші дітки підросли і у перший клас пішли.
Клен фарбують клени, в нього є багато справ. А сьогодні свято в мене, я сьогодні учнем став.
Школа — це важлива річ, прокидався я всю ніч. Вас ласті сказав бабусі, що я в клас не запізнюся. Де мій зошит, де буквар? Я вже учень, я школяр.
Ми маленькі школярі, ти рідної землі. Ми прийшли в перший клас, подарунки кличе нас.
Ми прийшли не лінуватись, а всього-всього навчатись. Ну а пустощі ніколи ми не візьмемо до школи.
Сьогодні у житті моїм так ніжно, веселково. Добрий день, мій учитель, добрий день, моя школа.
Вчора я була маленька, одягала мене ненька, а сьогодні в перший клас іду сміливо в перший раз.
Вересень фарбують клени. В нього є багато справ.
Та сьогодні свято мене я сьогодні учнем став.
Купували мама і тато, мене зошитів багато, щоб дочка не лінувалась, добре вчитись намагалась. Ще дала бабуся ручку і казала: вчись, онучку.
Вересень малечу в класи зазиває, день такий знаменний раз в житті буває.
В школу ми йдемо сміливо, рідна школа нас приймай. Хтось із нас колись, можливо, ще прославить рідний край.
Сію літо чекала. Кашу перейшла.
Щоб портфель
Білі
й
і спадає чоловіки.
Не
Люди, мама, тато.
Буду.
Знати багато.
Я ж.
Вас не поведу. Школу з радістю прийду.
Менші та завзяті енергійні персачки. Будем труднощі долати і навчатися залюбки. Відкривайте швидше двері, привітайте щиро нас. Зустрічай, шкільна родина, іде до тебе перший клас.
Будем гарно ми навчатись, є для цього все у нас. Не дарма нас будуть звати всі у школі перший клас.
У школу незабаром займатися іду. Багато там цікавого в підручниках знайду. Там ждуть мене школярики і вчителька моя. Як вивчимо букварика, читати буду я.
Перше вересня настало, як же ми його чекали. Цей осінній день чудовий, настрій просто суперовий. Зустрічає школа нас, ми йдемо у перший клас.